Коли випускниця тернопільської школи Анастасія Зазуляк, яка проживає за кордоном, влітку приїхала у рідний Тернопіль, то вирішила відвідати свою школу. У її стінах побачила інше життя, не таке, яке залишилося у її учнівських спогадах. Після двадцять четвертого лютого шкільні стіни стали прихистком для вимушених переселенців, які змушені були покинути свої домівки через війну. Однак вже у вересні школа знову відкрила двері для школярів, які вчаться поміж тривог, бігаючи в укриття. Всі ці моменти з життя школи в умовах війни Анастасія Зазуляк зафіксувала на фотографіях.
Коли вона побачила, що відбувається у стінах закладу, вона була вражена цим, що в закладі багато людей, люди, які приїхали до нас зі Сходу, внутрішньо переміщені особи, що вони тут проживають, харчуються. Вона, так як завжди ходить з камерою, зробила кілька фотографій. І коли вже почалося навчання з вересня, то в нас вже разом виникла така з Настею ідея пофотографувати школу в умовах війни.
Виставку з понад сотні світлин Анастасії Зазуляк нещодавно відкрили у шкільній актовій залі. Таким чином, учні, батьки та вчителі змогли побачити, як змінилося життя навчального закладу після двадцять четвертого лютого.
У воєнний час школа виглядає і функціонує по-іншому. Батькам не рекомендовано заходити всередину. У кожного учня два портфелі. Один із книгами та шкільними приладдями, інший – тривожний наплічник. Коли вмикають сирени, всі спускаються в укриття. Майже в кожному класі з'явилися нові учні. Зараз вони живуть і навчаються у Тернополі, бо у їхніх містах досі небезпечно.
Описує побачене фотографиня. Невдовзі світлини Анастасії Зазуляк планують показати широкому колу тернополян. Разом із виставкою організують благодійний концерт, кошти з якого обіцяють передати на добру справу. Про анонс події повідомлять додатково на офіційній сторінці школи номер двадцять вісім.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.